Вітаю вас, мої шановні глядачі. От зараз я буду готувати такий легкий рецепт, тобто, можна сказати, воно буде таке легке для шлунку, буде на олії без масла. Бо масло трошки є таке тяжке для шлунка, а олія трошки легша. От і я хочу таке печення спекти, не мусово завжди на маслі пекти. Для цього потрібно 2 яйці, 100 грам цукру, 280 грам муки, чайна ложечка порошку до печива, що ще ванілія, щіпочка солі, 120 грам олії. Це буде все. А якщо щось забула, то напишу під відео в описі. Добре, буду готувати. Так, яйця, 100 грам цукру, але я завжди даю на 20-30 грам менше цукру. Не хочу багато цукру давати. Потім йде ще якась і пудра, ще якась і присипка, якийсь шоколад. Даю менше цукру. Добре. Навіть ще залишу. Не потрібно таких солодких. Так, що ще дати? Ванілію дам. Ой, ванілія всюди йде. Вона придає такого. Ванілія придає приємного смаку. От. Ванілія. Ой, це дріжджі. Oh my God. Ой, а це дріжджі. Ну і що буде? Мушу викинути таку пачку, бо в таких пачках є ванілія. Я все путаю. От всипала трошки сухих дріжджів. Ну нічого, я позбираю. Думаю, що то нічого не буде. Побачу. А може, не знаю. Ну, не хочеться мені дві яйці викидати, а яйця такі жовті. Розізлили мене такі дріжджі. Я вже другий раз помиляюся з такими дріжджами. Я переважно маю дріжджі такі сирі завжди в холодильнику, а то в такому пакетику, ну, завжди. Ох, ну нічого, попробую. Так, а тепер шукаю ванілію. От ті дріжджі, викидаю їх. Ще маю 3 пачечки, ну його у баню. Оце моя ванілія. От. А тут в мене 2 головки капусти стоїть. Буду я знову квасити. Окей. Так, ванілія.
От збиваю до такої аж білої маси. Отакий рисуночок вже появляється. Маса збільшилася майже 3-4 рази. Добре, тепер даю олію. Пригадала я собі, як я в першому класі співала таку пісеньку. Я співала багато таких дитячих пісень на шкільних концертах. От така пісенька. Я школярочка мала, звуть мене Маруся, у мене трійочок нема, бо я добре вчуся. Школярочка молодесенька, у мене трійочок нема, бо я добре вчуся. Отака була пісенька. Пам'ятаю ту пісню завжди. Там ще є продовження, але я вже забула, як то. Є ще така пісня, що слова є «Я шахтарочка молодесенька», ну я співала «Я школярочка мала». Гарно. От я таку пісеньку гарно співала. А мене на селі завжди малою називали, не знаю чому, аж колись буду питати своєї двоюрідної сестри, чому мене називали Мавинка. Не Малинка, а Мавинка. Не маю поняття, не розумію. А може тому, що я була така маленька, пухкенька, симпатичненька і вредненька. Знаєте, може, і мене тому називали Мавинка. Буду колись питати. Ну, отак. Я була трошечки така непослушна. Любила дещо таке нашкодити. Але це були дитячі роки, отакі дитячі були ігри. Хоча я по життю і така є трошечки весела. Добре, от даю я муку сюди і порошок до печива. Так. Так. Мушу добре дивитися, щоб я знову дріжджя не всипала. Так. Чайна ложечка розпушувача. Так, даю сюди. Добре. Так. Але ви не думайте, що я кожен день печення печу і кожен день солодке їм. Печу зрідка, але поділюся з дочкою, там внучка їсть. І я також кілька печень їм на день. Я взагалі-то і не купляю печення.
Тісто жовте, жовте, бо жовтки такі жовті. Так. Тут вже треба рукою трошечки. Так. Отаке м'яке тісто. Ну, я, напевно, ще трошечки яких 20 грам підсиплю муки і вимішу. Отак, мої глядачі, тісто дуже гарне, м'ягеньке таке вийшло. Тепер я розкатаю і буду робити отакі різні фігурки. Бачите, тут таке. От. А ви знаєте, що мені пригадалося? Знову колишні часи, як то колись по селах справляли праздники. Це були такі церковні святкові дні, і люди готувалися, пекли, багато їжі готували, багато гостей приходило. До нас приходило не так багато, але самі близькі такі приходили. І такі дядьки голосисті з такими гарними голосами. І пам'ятаю, як нині, як вони гарно співали. Але колись на празнику. Такі пісні, ой, колись не було телевізора, були телевізори, але не в кожного, були чорно-білі. Не було інтернету і не можна було так почути таких пісень, бо то дуже давня пісня, дуже давня пісня. А тепер її співають, співають. Є інтернет, можна всюди любу пісню почути. А колись так не було. Ішов відважний гайовий до лісу темного. Ішов відважний гайовий до лісу темного. Він взяв за рученьку свою у світі найдорожчою. Він взяв за рученьку свою, до лісу спровадив. І вибігло гаєвому ягнятко назустріч. І вибігло гаєвому ягнятко назустріч.
Він вистрілив, він вистрілив і сам своє серце убив, а нічка була темная, кого ж він там убив? А нічка була темная, а нічка була темная, він вистрілив, він вистрілив, кого ж він там убив? Ну, от така гарна душевна пісня. О, ну, ще школяркою. І слухала ту пісню, як наші родичі, дядьки співали. Ой, вони співали ще на голоси ту пісню, я вам кажу. А то була колись така пісня «Рідкість, рідкість». Я тут заговорилася і розкачала дуже товсте тісто, а то має бути трошки тонше. То нічого. Бачите, такі печенька в мене вийшли. От. Якщо грубше розкачую, вони виходять грубші, бо якщо тоненько, то вони виходять тоненькі. От. Бачите, отакий сніговичок є тут, ялиночки. Ну, я ще щось зверху придумаю. Отакі красунчики, бачите, які гарні вони повиходили з тієї форми. Ну, я випікала 10 хвилин. Ну, дуже тонко розкачувала. А взагалі-то їх треба, якщо грубше, то треба дивитися на духовку 10-15 хвилин. Жіночки, а яке смачне печення, як воно хрупостить, яке воно легеньке, яке воно таке дуже смачне, чесно вам кажу. Ну, супер, супер. Пробуйте собі таке пекти. Ви тільки подивіться, яка ялиночка гарна. От, і який паяцик гарний. Яке гарненьке, я сама тішуся. А ще таку пісню співали у нас на празнику. Вже вам, як кажуть, за купою заспіваю. То так тільки трошки знаю, два-три речення. Човен по воді вихитується, козак дівчину випитується. Чом тебе, дівчино, уса солоденькі, Бо їх цілував козак молоденький, чом тебе, дівчино, уста солоденькі, бо їх цілував козак молоденький. Та то співали колись на празнику, я вам кажу, аж хата тремтіла. Нараз йдеш селом і чуєш спів там, там, там. Відчувається така радість, зима. То було у нас 4 грудня праздник, то яке то свято було, Введеніє, чи не пам'ятаю, таке та як свято. Та то, Боже, то одна радість була. Їсти теж були повні столи. Ну, такі були часи. Було весело, було весело. Все змінилося, я вже не говорю, що під час війни, але і раніше вже люди не хотіли. Хоча я вам скажу, таке і в житті і потрібне трохи, знаєте, трохи з родичами зустрічатися, трохи поспівати, трохи послухати одне одного. Так вийшло на цей заміс дві бляшки таких повних. Тепер я буду своє печенька, я думаю, от абрикосовим варенням перемазувати. Отак буду робити два до купи печенька. А ці залишу такі. Отакий маю пунш, глазур, і буду зверху прикрашати свої печенька. Бачите, який він гарний, а як пахне пуншом. Поставлю в гарячу воду, щоб трошечки розтопився. З такою глазур'ю будуть печення дуже пахнути. Тоді, шановні мої підписники, глядачі, бажаю вам хорошої випічки і щоб ви отримували тільки задоволення. Тоді до зустрічі!